Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C плюс плюс. І це вже моя друга спроба запита- записати це відео. Вчора в мене не вийшло, але сьогодні обов'язково вийде. І так, сьогодні ми повчимось записувати об'єкти наших класів в файли в бінарному режимі. Що для цього нам потрібно? Нам потрібен якийсь клас. Давайте створимо клас Point. Це в нас буде просто клас з координатами. Ми не будемо зараз заморочуватись та ставити там приватні поля і прописувати сетери та гетери. Давайте просто зробимо public. І тут створимо наші координати. Int, давайте y, та можна і z. Чому б ні? Далі нам потрібні конструктори. Давайте конструктор point. Це в нас буде конструктор за замовчуванням. Далі в нас буде конструктор з параметрами. Давайте int x, int y та int z. І давайте тут тепер ініціалізувати. X в нас буде дорівнювати x, y в нас буде ініціалізуватись y, і z це буде z. Все, конструктори в нас є. І нам тепер потрібен якийсь метод, давайте назвемо його show. Він в нас нічого не буде приймати, але буде просто виводити в термінал, консоль, значення нашого об'єкта, наших x, y та z, наші координати. Тут нічого такого складного. У нас звичайний клас, нічого зайвого в ньому немає. Що нам потрібно далі? Далі нам потрібно заінклюдити нашу бібліотеку fstream. І ось тут ми створимо об'єкт нашого класу point. Давайте назвемо його P T і передамо сюди якісь значення, щоб просто проініціалізувати наші змінні, наші поля. Супер! Тепер нам треба створити об'єкт нашого класу ofstream. Давайте назвемо його output file. І сюди давайте передамо наш. Давайте ще створимо змінну string, назвемо її path.
І тут в нас буде адреса до нашого файлу. Так як в мене це Linux, то в мене буде адреса ось така. Home – це окремий вбудований каталог. Master – це ім'я мого юзернейма. Далі в мене йде репозиторій C P P та проєкт відео. І в ньому в мене буде, ну, давайте створимо файл bin. Нам знадобиться саме бінарний файл. І ось сюди, в конструктор нашого об'єкту oFile, ми передамо нашу змінну path. Якщо у вас Windows, то вам треба тут писати повне ім'я. Ну, наприклад, там диск C, двокрапка, два слеша, там, ну, або просто ви можете написати файл крапка bin, і у вас буде так само працювати. Просто файл у вас створиться в самому в каталогу, де в, в наш, ваш проєкт. Ну, а мені зручніше, коли повне ім'я. Так як ми вже викликали конструктор нашого класу ofstream і ініціалізували об'єкт path, то в нас вже відкрився наш файл, викликався метод open, і нам не потрібно його викликати, щоб відкрити наш файл. Але обов'язково треба звільняти ресурс, котрий ми займаємо. Тож обов'язково треба його закривати. Давайте тепер зробимо перевірку. Якщо наш oFile is open, цей метод повертає бульову змінну true або false. І в нас виконується перевірка. І тут ми можемо тепер записати наш оцей об'єкт в наш файл. Ось цей файл крапка bin. Як це зробити? Нам потрібно викликати метод write у нашого об'єкта oFile. Але цей метод потребує такі аргументи. Для того, щоб нам передати, ну, ми не зможемо просто сюди передати об'єкт P T, нам треба його передати за посиланням. Але перед цим нам треба зробити приведення до типу char зірочка. Для чого це потрібно? Нам просто треба адресу записати потоком байт. І в нас найменший тип, котрий займає один байт, це char зірочка. Я не зможу так прям пояснити, як це правильно працює. Це ви можете подивитись на сайті C P P Reference. Метод write у класа ofstream.
Тож ми продовжимо. І другим аргументом нам потрібно, я забув ось сюди, нам треба ще передати OpenMode iospace і додати сюди, що ми відкриваємо в режимі binary. Ось так. Прапорець нам треба сюди ще додати, щоб наш, а, цей наш файл відкривався саме в, в бінарному режимі. А ось сюди нам треба передати розмір нашого файлу. Тобто, скільки байт нам треба записати. Для цього є функція sizeof. Ми з нею вже працювали, і вона повертає пам'яті у об'єкта або типа. Тип в нас point. Тому нам треба сюди передати саме point. Чому ось такий, ну, скажімо, незручний, нелогічний синтаксис? Насправді все логічно. Ми відкриваємо потоком наш файл file bin, і в нас буде як наче масив записуватись в файл. Нам спочатку треба передати адресу, інтерпретовану як char зірочку, тобто посилання на вказівник, але інтерпретований до char зірочка, щоб це було саме адреса. А далі нам треба передати кількість байт, скільки ми запишемо, скільки комірок пам'яті, скільки саме байт нам треба виділити під один об'єкт. Якщо ми будемо масив даних е, записувати, ну, масив оцих об'єктів, то нам треба виділяти під кожний, скільки то там пам'яті. Бо коли ми будемо шагати від одного об'єкта до іншого, то за нас буде це рахувати наш, наша програма. Ми, звісно, можемо сюди передати дванадцять байт, але це, скажімо, не дуже буде, бо чому саме дванадцять байт? Тому що в нас три змінні int. Вони займають кожна чотири байти. Тож наш point, об'єкт класу point, важить дванадцять байт. Але краще, щоб за нас це вирішував, ну, створювала програма, саме тому, що, ну, а вдруг ми захочемо додати ще якусь сюди змінну. І нам треба буде заходити сюди і правити наш код. А так за нас все воно порахує. Гадаю, з цим ми розібралися. Далі ми закінчуємо нашу перевірку тим, що ось тут, якщо в нас файл не відкрився, о файл, то в нас буде виводитись помилка.
Все. Ми зараз можемо вже відкомпілювати нашу програму та подивитися, що в нас створиться, або наш файл створиться, або в нас виведе error file not open. Ну, насправді я знаю, що в нас записався наш файл. Давайте ще, мабуть, ось тут виведемо такий текст, як file open and write. Тобто файл в нас відкрився та ми успішно записали. Давайте ще раз перекомпілюємо. Файл в нас відкрився та записався. Давайте подивимось на наш файл. Ось в нас створився файл. Він бінарний. Його так просто не відкрити. Ми можемо його відкрити як текст, але в нас там буде якась беліберда. Ось. А чому так? Тому що ось ця послідовність байт, котру ми записали, воно інтерпретує як е, текст, намагається. Тож е, символи, котрі воно считало, на самому, ну, насправді воно тут о, інше, але воно намагається інтерпретувати його. Ми можемо його відкрити hex-редактором, але це вже інший, о, інше відео має бути. І ми там нічого, собственно, не не побачимо, окрім якихось о, цифр. Якісь там шістнадцятирічні цифри ми побачимо. Тепер ми можемо считати наш файл і записати в наш новий об'єкт те, що в нас там є. Давайте трохи відокремимо наш код. Так, що нам тепер потрібно? Нам потрібен ще один об'єкт класу point. Назвемо його P T, ну давайте int. P T int. Нехай буде так. Символ U ми вводити не будемо. Це не те. Так, він в нас буде порожній. В нас не буде там, не буде там ніяких значень. Далі, нам потрібно створити тепер об'єкт класу ifstream. І давайте в нього так само ми передамо нашу змінну path. І так само ми його відкриємо в режимі binary. Нагадую, що за замовчуванням, якщо ми цей прапорець не ставимо, то в нас файл буде створюватись в текстовому режимі. Бінарний файл у нас створився. Він так само в нас відкривається, коли ми викликаємо конструктор. Тож, знову нагадую, що нам треба його закривати. А, я тут не ввів назву файлу. Ось так, iFile. Не файлу, а об'єкту, з котрим ми будемо працювати. І треба його закрити.
Тепер ми так само тут робимо перевірку. Якщо наш iFile метод isOpen повертає нам true, то ми викликаємо метод, давайте вручну пропишемо, у нашого об'єкта iFile метод read. Там ось тут ми write викликали метод, тобто ми записували у файл, а тут ми зчитуємо. І метод read так само приймає ось ці аргументи один в один. Тож ми можемо їх скопіювати і вставити цей метод. Не туди. У нас так само метод read приймає адресу нашого об'єкту P T in. І так само в нас треба розмір нашого класу point. Ну, скільки пам'яті нам потрібно для нашого об'єкту. Ми його тип вказали. Далі ми так само виводимо рядок, що file open and read. Якщо щось пішло не так, то ми виводимо помилку. Давайте тут ще допишемо error. І давайте тепер в нашого об'єкту P T in викликаємо метод show, щоб ми подивились, чи вийшло у нас, чи ні. Сюди ми передали за адресою наш об'єкт класу point. І тут ми, ну, ось тут нас о, запише те, що считається з файлу. І ось тут нам має вивести, що в нас там було. Тобто цей метод має спрацювати. Давайте тепер відкомпілюємо нашу програму та подивимось. В нас файл open and write. Він спочатку в нас записався. Далі файл відкрився та считався. І ось наші значення. Давайте перевіримо сюди, які ми значення тут додавали. сорок три, сорок три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, тринадцять, тринадцять. Супер. В нас все спрацювало. На цьому в мене зараз все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!